Невістка на знайомстві мені таке відповіла, що я рота роззявила. Та як ця 30-річка з причепом посміла мені таке сказати? Не такого я чекала на сватанні єдиного сина, не такого прийому і не такого поводження. Син мій заходився, і я це йому вже 100 разів казала і пропонувала різні варіанти, але він вперся, що ще має час. Дитино, 37 тобі років, ти вже заходився до краю. То в твоєму віці вже дехто й другу жінку має, а ти ні одної. Мамо, я хочу, аби була одна і на все життя. Дитино, а я хіба того не хочу, тільки вже якось поспіши. Мій Віталик такий мовчазний хлопець, тому не має того підходу до жінок, як то жінки люблять, щоб словами обгортав, наче пуховою ковдрою. А мій прийде, пару слів скаже і все. Я те знаю, бо не одну дочку своїх подруг з ним зводила, а вони вже матерям жалілися, що він скаже кілька слів і все, сидить та мовчить. І отаке побачення. Сину, що ти говорити не вмієш, що ти мене перед подругами конфузиш? Мамо, а про що з ними говорити? Ой, ну про що з жінкою говорити? Та про неї саму, яка вона гарна, яка розумна. Вчи, вчи, і нема з ким в люди вийти. І ось нарешті довгоочікувана звістка. На неділю знайомство з батьками нареченої і самою нареченою. Я аж на голках, бо нічого не знаю про неї, окрім імені Оксана, що батьки купили їй квартиру і вона має добру роботу. Все. Ну, мій Віталик теж при квартирі і машині, тому я не бідна родичка, і себе на сватанні вестиму відповідно. Звичайно, що хотілося б якусь дівчину до 25 років, щоб і скромна, і господиня гарна, щоб дітей хотіла, а не ото жити заради себе. День знайомства я купила торт, дорогий, прийшла вчасно, як вихована людина, щоб син за мене не червонів. Коли ж невістка відкрила двері, то я зрозуміла, що таки мені прийдеться червоніти. За вибір сина. Ніяка. Що він в ній знайшов, я поняття не маю. Ну, ні ззаду, ні спереду. Я чесно себе тримала в руках, чемно розпитувала, скільки їй років, які у неї погляди на життя, а сама за кожну відповідь сина під столом ногою. Отямся! А той наче причарований, лише усміхається та ногу від мене ховає. Коли ж вона сказала, що має 5-річного сина, то я промахнулася і попала по нозі не Віталика. Бачу, ви маєте питання щодо моєї дитини, каже вона. Так, маю багато, бо я виростила єдиного сина не для того, аби він на чиюсь дитину свої гроші витрачав. І тут вона як почне, що я втратила дармове. Так повернути?
По-перше, то не ваш син мене обирає, то ми з моїм Ігорчиком дивимося, чи підходить нам Віталій. У нього якраз випробувальний термін, і поки ми всі дуже задоволені. По-друге, я невід'ємна від мого сина, і якщо беруть заміж мене, хочуть забезпечувати мене, то мається на увазі і моя дитина. А по-третє, я сама непогано заробляю і не маю потреби жити з кимось заради зарплати в 10 тисяч гривень. Оце характер. Мій син заробляє більше, звичайно, але раз він так вперся, то хай має науку. Вже дорослий, вже не можна кропиву взяти і розуму навчити. Живуть наче добре, я туди рідко приходжу, бо та Оксана наче пригощає, але так, що шматок в горло не лізе, та й на все у неї своя думка. А син замість того, аби прийти до матері та побути, погомоніти, все там і там. Квартиру свою здає, бо Оксана зі своєї переїжджати й не думає. Я ж кажу, з характером, і що мені робити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.